Усім привіт! Сьогодні покажу стан мотоцикла максі-скутера Suzuki Skywave 400. Ну от, дивіться, переднє колесо, воно сразу кажу, що воно погане. Ми його чи змінимо, чи зробимо знижку на ньому. От, як є. Має отакі от царапини. Отут от. Ну, стан хрому, вилка клас, в класному стані. От гальмівний диск в такому стані. Ну, вироботки тут майже нема. Так, ну що, поїхали. Ну от отут от є подряпини, отут є тріщина. Воно запаяно, але вона тут маленька от була. У нас з того зсередини вона пропаяна. Але от тут вона є. От царапини є понизу. Отут подряпини. Отут ще такий момент, тут зверху покажи. Так, йдемо далі. Отут тут є такі. На глушнику є вм'ятинки. Отут є отака цятка. Задня гума тут непогана, он, покажи, залишок тут гарне. Так, йдемо далі. От подряпини. Отут так само подряпини є. От подряпини. От подряпини. Отут, тут. І отут зверху. І тут, і тут. По кругу покажеш, я заведу зараз, щоб можна було послухати, як він працює.
Ще можна показати бардачки. Підсвітка тут є. 1,92 м мій зріст. 22 тисячі пробігу. Ну все, я думаю, зрозуміло, да? Я думаю, все показали. Ну так, технічно все працює класно. Тобто варіатор, двигун, все тихо, класно працює. Питань ніяких.